Я попробувала славнозвісний метод Брайана Трейсі по досягненню цілей, і зараз я поділюсь своїм досвідом і розкажу, як цей метод працює, як він спрацював в моєму житті. Ти на каналі «Психолог в піжамі», де комфортно про психологію, і сьогодні ми розглянемо метод постановки цілей за Брайаном Трейсі, а саме метод 10 цілей щодня. Що це таке? Давайте починати і обговоримо це. І так, я купила такий блокнотик. Задача була така. Я читала книгу «Зроби це зараз» або «З'їж жабу» Брайана Трейсі і «Вийди із зони комфорту». Потім дивилася багато його інтерв'ю на Ютубі про те, як ставити цілі, як їх досягати. І в одному із відео я натрапила на дуже цікаву штуку, де він розповідав про свій метод блокнотиків і 10 цілей щодня. І мене це дуже зацікавило, того що він сказав, що він це робить протягом багатьох років, і це йому допомагає досягати всіх цілей, які він ставить. І я така: хто я така, щоб не попробувати? Правильно? І я попробувала. Я попробувала, мені дуже сподобалося, і це мій перший блокнотик, а є вже навіть другий, який я це роблю. Будемо чесними, я роблю це не кожен день, але регулярно. Дійсно регулярно. Регулярніше, ніж спорт. Так от, паралельно з цим я ще пробувала, до речі, вести щоденник подяки. Тобто, з однієї сторони я писала ці 10 цілей, а з іншої сторони щоденник подяки. Але то таке не суть. Чому варто вірити Брайану Трейсі? Ну, давайте почнемо з того, що людина дуже крута, він написав більше 80 книг, відвідав більше 70 країн із своїми семінарами, і у нього взагалі своя компанія, яка просто вау, яка крута. І він в топах взагалі по бізнес-тренерах в світі. Тому я вважаю, що такого дядька можна послухати без перевірки дипломів, погодьтесь. В чому заключається сенс цих 10 цілей і чи це треба кожен день виконувати ці 10 цілей, чи як це працює? Давайте прочитаю, як я написала це <laughs> в своєму зошиті. Так, я написала так. Почула сьогодні таку техніку від Брайана Трейсі. Записуй щоранку 10 своїх цілей протягом 30 днів, і через 30 днів ти будеш шокований змінами. Це, я думаю, пряма цитата, яку я записала із відео, яке я побачила на Ютубі. Важливо, щодня потрібно писати цілі по пам'яті. Успіху! Така миленька записнушка. Так от, в чому ідея? Кожен ранок, перед тим, як почати свій день, ви відкриваєте цей блокнот і пишете своїх 10 цілей по пам'яті, які вам сьогодні хочеться досягти. Це може бути щось дуже глобальне, нереальне, нереалістичне, фантастично казкове, що завгодно.
І кожен день ці цілі не мають повторюватися, а можуть і повторюватися. Сенс в тому, що ви пишете це з такого душевного пориву, душевного бажання, на такій легкості і не паритесь за якісь там формулювання і тому подібні речі. Але, звичайно, що варто писати не «я не працюю на ненависній роботі», я не там сплю по 35 годин в день, я не... Звичайно, що треба формулювати їх в реальному часі, без частки «не». Ми вже це чули мільйон разів, всі вже це, усіх вже вуха пов'яли від цієї інформації. Всі знають, як це робити, да? Пишемо чітко, структурно, в теперішньому часі і, можливо, туди додати якісь емоції, тому що емоції нам додають більше мотивації. Типу, я їжджу на, <laughs> не знаю, чи мені в голову прийшло зараз, на червоному кабріолеті і відчуваю свободу і задоволеність життям. Можна так писати. А можна писати: я їжджу на червоному кабріолеті марки такої, там, такого-то року. <laughs> Це все, що я знаю про машини, sorry. <laughs> Я не знаю, там, що там ще далі, марка, модель, що це таке, як воно відрізняється, я не знаю, sorry. Як ви зрозуміли, я ці цілі писала не 30 днів і через 30 днів цих записую відео. Я ці цілі писала в минулому році, і я відчула, що моє життя реально змінилося. І потім я покинула цей блокнотик, бо я поїхала в Україну, туди-сюди, забула за це. І в кінці 24-го року я знову згадала за цей спосіб і також робила це протягом 2 десь місяців. І зараз в мене виникла ідея поділитись цим чудо-методом із вами. Окей, це ніякий не чудо-метод. Насправді, як я відчула на своєму досвіді, як це працює. Так же само, як афірмативні карточки, наприклад, афірмації, медитації з афірмаціями і тому подібні речі. Тобто це по факту самонавіювання якимось чином. Наприклад, коли я писала собі ціль на моєму ютубі 100 тисяч підписників, да? Це не та ціль, яка виконається сьогодні. Але ця ціль, коли я її записую, це мене мотивує, це додає мені енергії протягом дня. Розумієте? Тобто я вранці пишу цю ціль там, про Ютуб, пишу, наприклад, про розвиток свого інстаграму, про взаємодію з моїми клієнтами, да? Про мої стосунки з батьками рідними. Ну, такі цілі я, наприклад, записую. І потім я відчуваю, що протягом дня я якби наче намітила собі фокус уваги на день. Запис цих цілей вранці дає мені цей фокус уваги і енергію протягом дня реалізовувати і робити маленькі кроки для досягнення цих цілей. Тобто я кожен день нагадую собі вранці, а що я роблю, для чого я живу, чого я хочу досягти. І це неймовірно мотивує і додає енергії, знову ж таки. Тому я реально рекомендую спробувати цей спосіб. Я не можу сказати, що я не впізнала свого життя через 30 днів чи через 60. Але однозначно я можу сказати, що кожен день, коли я писала ці цілі, він був більш продуктивнішим, ніж інші, коли я їх не писала.
Якщо додати сюди ще щоденник подяки, тобто ти будеш розуміти, що ти вдячний за купу речей, які є в твоєму житті, і плюс в тебе є фокус уваги на те, що ти хочеш досягти. Я вважаю, що це неймовірне комбо, яке я вивела для себе, і я планую продовжувати. Ось такий блокнотик я списала і планую <laughs> не здаватись, пробувати далі. Це не чарівна пігулка, і це не означає, що якщо ви вранці напишете своїх 10 цілей і потім не будете нічого робити протягом дня, то відбудеться чудо. No. Я це порівнюю, знаєте, із чим? Із тим, що я хочу досягти, наприклад, прекрасної форми свого тіла. Я займаюся в залі з тренером, я правильно харчуюся і додатково перевіряю там організм свій, аналізи роблю і закриваю якісь дефіцити таблетками. От, умовно, цей метод я можу вважати як додаткова вітамінка для того, щоб досягти кращого результату за коротший термін. Ось так. Діліться в коментарях, що вам було цікаво, можливо, є якісь запитання. А я вам дякую за перегляд і приємного дня!